Залишились лічені дні до першого турніру UFC в 26-му році. Ми всі довго на це чекали. Кард обіцяє бути інтригуючим, як і головний бій. Ви вже подивилися розбір цього поєдинку від нас, тож запрошуємо послухати прогнози від бійців UFC. Ми, як завжди, витратили багато часу та зусиль на пошуки та переклад реальних прогнозів від Олівейри, Фергюсона, Чендлера та інших топових спортсменів. За це можете поставити нам лайк та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте, що в нашому телеграм-каналі буде трансляція цього турніру з українськими коментарями. Тому не пропусти. Ви на каналі MMA в деталях. Поїхали! Шон О'Меллі. Я не знаю, чувак. Я типу більше схиляюсь до Педді, але от як він ловить ліві хуки, не знаю. Він виглядав дуже добре проти Майкла Чендлера. У Педді є багато способів виграти. Він скаузер. Скаузерів не нокаутують, додік. Ренато Мойкано. Це важкий matchup, розумієш? Це та сама думка, що й у всіх. Якщо Джастін Гейджи не зупинить його на початку, він програє. Я думаю, всі погодяться. Я думаю, що Педді Пімблетт поб'є Джастіна Гейджи. Ось що я думаю. Він задушить його. Але я не думаю, що коефіцієнти правильні. Його кореш. Які зараз коефіцієнти? Мойкано. 1 к 40, 1 к 50 на перемогу Пімблета та 2,5 на Джастіна. Знаєш, це мало б бути рівно. І ми теж так думаємо, що коефіцієнти мали бути рівніше. Але якщо ви впевнені у перемозі Джастіна та хотіли б трохи розважитися, то переходьте за посиланням в описі, вводьте наш промокод та отримайте додатковий бонус. Але не забувайте, що це лише спосіб розваги, не заробітку. Пол Фелдер. Я не думаю, що їх стилі так добре підходять для того, щоб він міг розібрати Гейджі так само, як це він зробив із Чендлером. Бо Чендлер, він трохи більш безрозсудний. Він кидає великі дикі удари, він дуже відкривається в стійці. Тоді як Гейджи так, він пропускає без сумнівів, але він завдає просто божевільної шкоди на ближній дистанції. Він неймовірний борець, тоді як Чендлер дуже хороший борець, але він, типу, робить великі помилки. Його бійцівське IQ. Я його люблю, він мені подобається, без питань, але в нього є реально великі дірки, коли він у клітці. Він робить великі помилки у великих моментах. А я не думаю, що Гейджи так зробить. Чи думаю я, що Педді може виграти? 100%. Я думаю, цей хлопець усе зробить правильно. Він постійно працює над фізикою, над кондиціями. Він щоразу виглядає більшим і сильнішим.
Топурія та Джо Роган. Ілія, я б поставив Джастіна Гейджи проти Педді Пімблета. Я беру титул, і ви ставите мене проти Педді, бо я думаю, що він його поб'є. Легко. Роган. Вау, це божевільно звучить, бо Джастін Гейджи чортовий звір. Ілія, так, але він не вміє боротися в партері, а Педді це знає. Але ж він борець першого дивізіону, він вміє боротися. Ілія, ти коли-небудь бачив, щоб він когось задушив? Якщо ти можеш засабмітити людину, як тільки є можливість, ти це робиш. Едді Альварес. Дивись, ключ до бою для Гейджі – це величезний обсяг ударів. Лоу-кіки – це буде все. Забрати передню ногу Педді, зупинити натиск. Але Педді робить багато помилок. Він вразливий до нокауту, але він неймовірний у скремблах. Реально неймовірний. Якщо в Джастіна є слабке місце, це джиу-джитсу. У нього чудова боротьба, чудова стійка, і він стає більш захисно орієнтованим. Але UFC, звісно, хоче, щоб Педді пройшов далі. І важко ставити проти машини, але якщо хтось може побити машину, то це Джастін Гейджи. Він просто дуже непередбачуваний, розумієш? Дуже непередбачуваний. Алджамейн Стерлінг. Не знаю, важкий вибір. Якби це був старий Гейджи, той, що бився з Хабібом, я б схилявся до Педді. Але він настільки прокачав гру, що я був би дуже розчарований, якби його задушили ззаду. Ден Хукер та блогер. Блогер. Пімблета виставили фаворитом. Ти згоден із коефіцієнтами? Ти згоден із тим, що Педді Пімблетт є фаворитом проти Джастіна Гейджи? Хукер. Ні, я не думаю, що він фаворит. Я б його таким не назвав. Захист від тейкдаунів у Гейджі досить хороший. Я не бачу, що він, ну, я не знаю. Типу, ми просто ще не бачили, як Педді заходить в клітку і б'ється з найкращими хлопцями в їхньому праймі. Тож це велика можливість для нього. Юрая Фейбер. Чоловіче, я мушу обрати Гейджі. Мені здається, що він той, хто більше, типу, насолоджується жорсткими, затяжними зарубами більше, ніж інший хлопець. Не те, що Педді Пімблетт не любив битися, просто Гейджі реально любить йти кулак до кулака. Я думаю, у Гейджі є інструменти, щоб тримати бій там, де він хоче. І я думаю, це дасть йому перевагу. А ви знали, що Ярослав Амосов запустив свій бренд одягу S-Rage, і ви можете отримати його абсолютно безкоштовно. Наші друзі UFC Reasons проводять розіграш та за підписку на їх телеграм-канал дарують оригінальну футболку S-Rage та ТГ Преміум на 3 місяці. Посилання в описі. Бажаємо вам всім удачі! Майкл Чендлер. Гейджи, якщо й віддавати йому належне, я кажу це, бо думаю про боротьбу. Гейджи ніколи не був борцем, орієнтованим на партер, але Джастін Гейджи дуже давно бився. <laughs> Дуже нерозумно з точки зору кар'єри. І всі казали: чувак, твоя кар'єра закінчиться через два бої, якщо ти не наведеш лад. А потім він і Тревор Вітман почали складати красиві геймплани з Тоні Фергюсоном, і ти бачив його останній бій з Фізієвим. Він боєць, він хоче перемагати, він знає, як перемагати, він знає, як складати геймплани, і він знає, як їх дотримуватися. Тож я думаю, що бій Ілії Топурії проти Гейджі був би великим. Тоні Фергюсон, Педді. Тільки тому, що Джастін не хоче ще один тимчасовий пояс. Бо я маю на увазі, коли ми билися, я готувався до іншого хлопця. І це було так, ніби я хочу вийти туди і просто. Але це не про мене. Повернімося до Гейджі і Педді. Педді непоганий. Його можна побити, і Гейджі теж можна побити. Але коли справа доходить до пристрастей і до того, наскільки Джастіна Гейджі завжди злило те, що він не отримував справжній титульний шанс, а йому знову і знову його просто підштовхують перед носом. Чорт, Педді чекає новий сюрприз. Він заходить туди, він намагається, знаєш, забрати це. Він почуватиметься трохи свіжішим. У нього буде трохи більше збудження, на мою думку. Тож, якби я пішов до букмекера і хотів поставити, чорт, я б узяв нового хлопця, того, хто заходить туди за новою можливістю, а не старого хлопця, який вже бився за пояс, проявив до нього неповагу, кинув його на землю, і йому було начхати. На мою думку, цього разу все піде на користь Педді. Дастін Пор'є. Це цікавий бій. Я схиляюсь до Джастіна, але побачимо. Я просто думаю, що Джастін брав участь у цих 25-хвилинних боях. Він вже брав участь у жорстоких зарубах раніше. Я думаю, що Педді буде дуже важко зупинити його на ногах. І не думаю, що Педді зможе збити його з ніг, тому йому доведеться битися з ним в стійці. Джастін сильний панчер, і він наражатиме себе на небезпеку для того, щоб завдати одного з тих нокаутуючих ударів. Важко триматися від нього осторонь 25 хвилин. Чарльз Олівейра. Знаєш, це хайп. Він величезний, так? Бо цей хлопець, який б'ється в стійці, який переводить у партер, який рухається. А з іншого боку, ми знаємо, що це боєць Джастін Гейджи, який б'є дуже жорстко, у якого шалена ударка, але який трохи вразливий на землі. Він захоче перевести його вниз, так само, як він зробив у своєму останньому бою. Тож, по суті, це гра стилів, це matchup стилів. Якщо Пімблетт буде обмінюватися з ним ударами, він буде нокаутований. Але якщо Педді гратиме в рух, якщо він переводитиме вниз, він цілком може стати чемпіоном і виграти тимчасовий пояс. Це командна робота стилів, але я дуже хотів би, щоб Гейджі виграв. Так, Джастін говорив, що це, ймовірно, буде його останній бій. Так, от саме тому я й кажу, що я дуже хочу, щоб він виграв. Через те, що це багато років історії, багато років роботи і самовідданості.
Було б дуже круто побачити, як його коронують. Чудова нота, щоб закінчити. Не забувайте за трансляцію в описі. Всіх чекаємо там 25 січня, в ніч суботи на неділю. Почуємось!